Відео знято для каналу XCA. Автомобіль Renault Megane 3 версії 2010 року виготовлення з дизельним двигуном 1,5. Ось такий ось автомобіль. Для даного автомобіля придбали ось такий, такий комплект гальмівних колодок передніх фірма Ремса. Тут каталожний номер є 124810. Гальмівні колодки комплект передній. Так, Коробка ось так виглядає. Ось Якийсь QR-код навіть є. Ось тут різні специфікації. відкриваємо коробку. Ось такий комплект гальмівних колодок тут. Дві колодки ось такі з однієї сторони і дві ось такі з таким ось кріпленням. Все для їхньої заміни нам необхідно піддомкратити автомобіль, зняти колесо. Ось домкрат у нас є. Знімаємо колесо. Зняли колесо, тепер бачимо вже наш гальмівний супорт і гальмівні колодки. Ось такий він залишок, трохи видно, з цієї сторони не бачу. Отже, будемо їх знімати. Для цього спочатку виймаємо ось цю скобу якоюсь викруткою. І тепер нам необхідно відкрутити ось тут два болти, один і знизу ось другий. Для відкручування цих пальців ось така ось головка, це RV7 і розмір. Для полегшення розтискання колодок рекомендують також відкрутити пробку бачка гальмівної рідини, щоб тиску було куди діватись, так би мовити. Для розтискання використовуємо ось такий ось метод, вставляємо викрутку, впираємо в супорт і в гальмівний диск і потроху ось такими ось рухами розтискаємо. Супорт від колодок. Також можна ось сюди вставляти і натискаючи від себе, ось бачите, розсувається супорт і колодки від диску. В принципі, достатньо. Тепер ми можемо стягнути сам супорт. Тут одна колодка залишається на ньому, тому що вона з кріпленням таким, яке входить в гальмівний циліндр, а інша ось тут. На вушках. Ось такі старі колодки у нас. Так, знімаємо другу. В принципі, тут ще запас був, але в принципі вже можна і міняти. Тут прочищаємо все щіткою або ганчіркою, або продуваємо, будемо одягати нові. Почистили е, тут. Посадочні місця для гальмівних колодок. Ось беремо нові і ця колодка з кріпленням е заклоцується всередину гальмівного циліндру. Ось. А друга можна її навіть не сюди вкладати, а поставити одразу на ось ці направляючі. Тут вушка якраз стають гарно. І все, тепер супорт накладаємо на диск. Якщо ви все правильно рожали, то він буде одягатись легко. Ось так. Ну і фіксуємо його ось цими ось пальцями. Зажали ці болти, одягаємо ці пилозахисні пробки, не забуваємо і тепер вставляємо спереду ось цю скобу, натягуємо, можна сказати, Вже одягнули, все, закріпили, перевіряємо, щоб нічого ніде не люфтило, щоб все було зажато. Ось, все, нові колодки, в принципі, на місці. Тут вони притруться, зітруть всі е, сліди від минулих старих колодок. Все, тепер можна одягати колесо і їздити. Е, з іншої сторони, з правої, в принципі, все аналогічно. Е, тому... Знімати вже не будемо.